Я знов вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде трішки експериментальне відео, щось новеньке вам покажу. Приїхала маленька посилочка з Японії та невеличка посилочка зі Львову. Зі Львову приїхали. Де я дів? Ага. Подаруночок невеличкий від моїх друзів, від Іви та Ані. Ось така коробочка. Підгон для дідової колекції. І <laughs> RGB мікрофон. Це було дуже несподівано. Це саме той друг, який скаржився на те, що звук йому не подобається. Як пише iPhone, ну, подивимось, як пише цей мікрофончик. Іграшка така тут була невеличка, також була жуєчка, яку я вже з'їв. Мікрофончик виглядає... Трішки підійму вас. Ось так от. Напис від Іви і Ані. Дідова колекція. І оп, нікнейм на дупці. Все як ми любимо. Оп. Отже, посилочка з Японії була. По-перше, велике дякую <laughs> Іва і Аня. Подивимось, як воно піде, чи буде гарний звук, чи вам сподобається. Ну, але в будь-якому разі велике дякую. Повертаємось до посилочки. Отже, це була посилка на замовлення від іншого ютубера, <laughs> назвемо його так. Як він там? Грандмастер Григорій? Грандмастер Біт? Ні? Блять, не пам'ятаю. Отже, він попросив знайти йому мангу. Він великий колекціонер манги. Він попросив знайти мангу, він великий колекціонер манги, але він був шокований цінами, яким йому виставляють на OLX. І, звичайно, він попросив щось незвичайне. Я не знаю, як правильно називається це аніме. Щось там про магічних дівчат. Більш детальну розпаковку дивіться на його каналі. Григорій показує, воно вже було розпаковано, це не я. Воно таке і було. Я дуже хочу подивитися, що тут за арти всередині, але я залишу це тобі. Так, і це не все. Я його заскамив ще й на фігурку. Фігурка ось така, це в нас Аня з Spy Family. Також дивіться на його каналі. В мене теж сьогодні буде фігурка, але трішки інша. Також собі, скажімо так, на удачу взяв один бустер Crimson Haze. Подивимося, що нам випаде. Так. Ага, рву. Опа. Щось тут не те. Щось в мене тут не те.
Не розумію. Чомусь з іншого сету взагалі картка. Вау, яка Іві. З Pokemon Go. Це якийсь фанбустер чи що? Краморант. Ага. Ось такий Ангілейп. З якого сету? Напевно, з Paldea Evolved. З англійського аналогу. Ось такий Full Art Banette. Unfair Stamp. Ось такий. Блін, а як його правильно? Galarian Meowth. Чи якось інакше. Ну, звісно, я напишу тут. Alt art. Ну, ці картки покемонів вже поїдуть до Богдана. Звісно, я прикалуюся, цього в бустері бути не може. Ось таке поповнення до моєї колекції з One Piece. Оп. Трішки альтартів. Baby Five. Переливається дуже красиво. Дивився сьогодні зранку, ну не зранку, а вдень. На сонечку, як це виглядає, <laughs> звісно, кайф. Але зараз ніч, записую для вас це відео. Оп. Просто секс. Ой. Белоу Бетті. Взяв паузу, щоб згадати ім'я. Хе-хе. Ну і трішки покемончиків. Та сама фотографша, яка нам не впала при відкритті бустербоксів. Кармайн з іншого сету. Але в англійській мові це один сет. І... Увага! Хлопці, це не екс. Це секретка і це фотографиня. Фотографиня, да. Я навіть зніму слів, щоб показати вам. Ой. І цією карткою ми закриваємо Crimson Haze. Всі дівчата, відповідно, в мене вже є. Тому приймаю вітання в коментарях. Отже, поприкалувалося та годі. Але альтарти з One Piece, вони й дешевенькі, на відміну від англійських, і дуже красиві. Це для Богдана.
Так, ну і щодо фігурки. Sega пронюхали, що всім подобаються їхні прайзи, особливо Luminasta, і штампують цього персонажа один за другим. Це в нас... Не можу вам показати, це в нас чергова Frieren від Sega. Відкриємо, подивимось, що воно до чого.
A few minutes later.
Ну, як вже показував вам в Luminasta, це трохи преміум сегмент прайзів. Ось такий блістер всередині. Ось так виглядає наповнення боксу. Ну і зараз зберемо нашу ельфійку. Гляньте, яка паличка. Посоху чи скіпетру Frieren. Прикольненька. Так, окремо верхівка. І окремо підставка з завіхріннями мани. Ой. Так, Frieren у нас цільна. Може, трішки від'їду. Так, Frieren у нас цільна ось така. Чомусь в мене світло падає інакше. Вживу вона не така жовтенька. Ну, скульпт обличчя дуже гарний, дуже якісний. Якась плямка тут на волосі в мене. Волосся не монотонне, відлив трохи прозорості. Дивіться, які вуха <laughs> м'які. Прикольно, щось, напевно, експериментують з пластиком. А ну. Вона вся така, знаєте, трішки еластичненька. Фарба золотиста на окантовці. Угу. Так, ну, ззаду можна побачити, що це прайс. Ось тут залишки від відливки. Це таке м'якеньке. Так, юбочка така теж м'якенька. Ну, панцушоту в нас немає сьогодні, це в нас треніки. <laughs> Батьківські. Так. Ну і звичайні сірі чоботи. На дизайні Frieren зекономили. Але не Sega. Так. Де тут моя підставка? Ось так виглядає.
Ну, прикольно, ага, тут ось сліди для чобот. Не розумію, що тут за стилістика така. Видрапано. Made in China. Ага, Sega. Угу. Так, ну поставимо її. Це, звісно, оптиміст. І не кажіть, що зараз улюблена рубрика, блять, як це поставити. Ну ні, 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 ні. Ага. Трохи треба ноги розтягнути. Ну, прайс він і тут прайс. Підставка — слабке місце кожної фігурки. Ну, ось так от вона хитається. Якщо бачите. Не щільно прилягає. А ну, сука, хоч би не зламав. Ну ні. Це, схоже, це максимум цього дизайну. Ось така щілина з одного боку. Тут вроді нічого. Тут теж вроді нічого. А тут не дуже щільно теж. Ну добре. Пробачимо. Так, поверніться, будь ласка. Вибачте, що я не міняю ракурс, мені впадло тягнути <laughs> табуретку. Ой. Так. А як? Ага, а ніяк, да? Розумію. Ну. А можна фокус на паличці? Не можна, да? Дарма в інституті вчився. І ось так вона їздить туди-сюди.
Можу тільки кут вам поміняти. Ну, ось так ось виглядає Frieren в збірці. Ну, непогано, якщо порівнювати з тим іншим, що виходить по цьому аніме. Але, на мій погляд, та, що з квітками вже була на цьому каналі, вона трішки краще. Ось ще вже анонсувала якусь там свадебному весільній сукні Frieren. Напевно, комбінована фігурка, ось з'явиться вона. Виглядає прикольно, але, напевно, я її пропущу. Так, ну, поза прикольна, скульптор прикольний. Ви знаєте, якогось такого вау-ефекту. Щось на мене це не вразило. Хоча виглядає вона прикольно. Якби вони зробили таке, знаєте, те саме обличчя Слеєру, ось це, можливо, було б краще. А так, Покерфейс. Я прийшла знищити усіх демонів. І щось там, блін, треба жарт сказати якийсь.
Я прийшла з'їсти бургер і знищити всіх демонів. І бургер я вже з'їла.
Ось такий футажик вам ще вставлю на додачу. Дякую, що подивилися цей невеличкий огляд. Щось зніму вам ще на цьому тижні. Вам, в скобочках, мені і моєму темному альтер-его. З приводу відльоту від румунів 3-0, всяке буває. Шкода, звісно, що програла. Але, можливо, ще шанси якісь там знайдемо. З третього місця чи з другого. Ще місця є, ще слоти є. Звісно, команди сьогодні вже у нас вівторок, зіграли повністю перше коло. Всі виглядають достойно, буде дуже важко. Шансів мало. Ось. Дякую, що подивилися. Продовжуємо болювати за Україну. Пишіть, як вам мікрофон, що вам сподобалося, яка з карток, що сьогодні приїхали, чи цікава ця Frieren вам. І не забудьте подивитися огляд манги та цієї анічки на каналі Григорія. Все, дякую, па-па-па-па, до нових зустрічей.